Трагічні новини надійшли з передової. На війні в Україні загинув відомий доброволець ЗСУ із Британії із позивним «Снайпер» Пітер Фуше. У нього залишилася 15-річна донька Нікола, бойовий медик та волонтер, відомий своїм емоційним зверненням до країн Заходу. Давайте пригадаємо, як це було. Британський медик-доброволець звернувся до західних політиків через їх нерішучість у підтримці України. «Мені соромно бути західною людиною». Із таких слів доброволець із позивним «Снайпер» розпочав своє відеозвернення, яке опублікував на сторінці в соцмережі X. Він емоційно, без цензури та зі сльозами на очах каже вражаючі речі. Давайте послухаємо.
On behalf of my Commander-in-Chief, President Volodymyr Zelensky of the sovereign, peaceful nation of Ukraine, I'm absolutely ashamed to be a Westerner today.
Я звертаюсь до планети Земля сьогодні. Я звертаюсь до західних урядовців сьогодні від імені мого верховного головнокомандувача Володимира Зеленського, президента суверенної української нації.
What in God's name do you think you people are doing, drip feeding and delaying this desperately needed ammunition for Ukraine?
Мені абсолютно соромно бути сьогодні західною людиною. Заради Господа, що ви, люди, собі думаєте, коли ви даєте краплі і взагалі скасовуєте передачу України так відчайдушно необхідних боєприпасів?
What are you trying to achieve? Do you not know that God sees everything that you are doing?
Чого ви добиваєтеся? Невже ви думаєте, що Господь не бачить, що ви робите?
Do you think there are 77 virgins at paradise waiting for you?
Ви думаєте, що в раю на вас чекають 77 незайманих дівчат?
There ain't, mate.
Ні, панове, ні, такого раю для вас не буде.
There ain't. There is no paradise like that.
Десятки, десятки і десятки тисяч цивільних вбито, і ще десятки вб'є цей геноцид, а ви їх днем за днем дурите.
Tens and tens and tens of thousands of civilians have been butchered and are being butchered in this.
Так, медик наголосив, що йому соромно за західний світ, який він представляє, де політики щоденно вагаються і не можуть прийняти рішення щодо надання допомоги Україні. Ось ще одна частина його звернення.
God help me, I'm ashamed to be a Westerner.
Допоможи мені, Господи, як мені соромно бути західною людиною.
I stopped calling myself a South African because that shitty government aligned themselves with Putin.
Я більше не називаю себе південноафриканцем, бо цей уряд став союзником Путіна.
Everybody in this country asks me where am I from, and I say I'm British.
Кожному в цій країні, хто запитує мене, звідки я, кажу я, що я британець.
I'm talking to all Western governments today.
Я звертаюсь до всіх західних урядів сьогодні.
I'm a medic in Ukraine, and we are shitting ourselves over here.
Я український бойовий медик. І тут повна задниця скрізь.
Fucking front line is crumbling left, right, and center.
Довбана лінія фронту сиплеться, лівий фланг і центр.
How dare you dilly and dally like this?
Як ви смієте не давати снарядів? Уявіть собі, що це ваших дітей так вбивають. Хоча б на мить поставте себе на місце українців.
Imagine these were your children being butchered out here.
Ану зберіться, хлопці, вашу політику та інше.
Put yourself in Ukrainian shoes for once.
Підтримайте цю країну.
Get your act together, man.
Нас вбивають і знищують.
За більше ніж добу це відео набрало понад 640 тисяч переглядів. У спільноті «Фабрики новин» глядачі солідарні з британцем. Вони пишуть, що вдячні воїну за правду, за громадянську позицію і зазначають, що ці слова – біль і крик душі українського народу. Свою критику Заходу висловив і російський опозиційний політик та засновник форуму вільної Росії Гаррі Каспаров. Він завжди підтримував Україну у протистоянні з путінським режимом. Та зараз зауважує, що в країнах ЄС досі добре працює проросійська пропаганда. І уряди країн Європи вже давно могли насправді допомогти Україні перемогти. Послухайте.
Значительное количество кассетных боеприпасов находится в Германии. Когда я пытался узнать, сколько находится. Никто не говорит, но понимается, что их очень много.
Скорее всего, там миллион или два у них есть, учитывая, что там больше 4 миллионов всего было в сумме. Скорее всего, они значительное количество держали в Германии. И я спросил генерала Петреуса, ну, он точно не знал число, но сказал, да, конечно, много. Они могли быть под Авдеевкой, все эти боеприпасы, ровно потому, что они списаны уже, а их нельзя использовать, потому что они запрещены по конвенции. Если была бы политическая воля, здесь я согласен полностью. Проблема упирается только в одно. Трусливые западные политики боятся взять на себя историческую ответственность за поражение России в этой войне. Все. Ничего другого больше нету здесь.